Братиму участь у змаганнях повітряних сил США, котрі проходять в Америці от вже у березні.
Комісія, все, нас тридцять людей з України вибрали, ну і потрапив так в збірну, яка поїде в Штати.
Я двадцять сьомого лютого був вже у військкоматі, двадцять восьмого я був у нашій танковій частині, сімнадцятій танковій окремій бригаді. І провів я близько місяця у розташуванні нашої частини, а потім вирушив на позиції до ес ем те Новотошківське. Там я провів два тижні, ну, як це кажуть, на нулі, і там же я отримав поранення. Звідти я вже потрапив до Лисичанську, де мені провели першу ампутацію. Ну, тобто, яка штука? У мене травматична ампутація, але для того, щоб зберегти здорові тканини, треба реампутувати. Тому там у мене була перша реампутація, потім я потрапив до Дніпра, до госпіталю, де мені провели вже другу реампутацію.
Попали в засідку. Я навіть не знаю, як їх назвати, <laughs> не на інтерв'ю. Попали в засідку, у нас там, там двадцять-тридцять метрів, вони якраз, ми ліс, нам держали ліс, то вони почали нас, скажімо так, розстрілювати. Один, ми йшли втрьох, один хлопець загинув, я отримав поранення, ще один, слава Богу, стався неушкодженим. Ми прийняли бій, десь двадцять хвилин тривав бій. Ми їх, скажімо так, нормально посапали, то вони відійшли, бо питались нас так уже, обходили, хотіли там в кільце якось взяти, ми дали бій. Вони, вони одійшли, ну, потім мене евакуювали, все так швидко якось затягнулося, і знову я в липні вже вернувся до своїх побратимів, повернувся. Мені вдалося послужити ще місяць буквально, і знову, коли вже пішли наступ, цей масовий пішов на Херсон, там буквально на третій день знову отримав я поранення.
Найщасливіший день мого життя – це день одразу після поранення, тому що я прокинувся і зрозумів, що живий. Це все, що треба людині, тому розумійте, що ви везучі хлопці, що вам пощастило в цьому житті, що ви можете зробити все те, що вам хочеться. Все, що треба, це просто спробувати. Знову ж таки, як той же паверліфтинг, теж плавання. Я як сокира у воді був, а зараз впевнено пливу. І це вже після поранення. Життя після поранення, воно навіть не продовжується, воно лише починається.
Це дуже велика мотивація, і, і моральна, і фізична. Ми там відновлюємося, і я ж кажу, і фізично ми тренуємося, набираємо форму всі, і морально тебе оточують твої побратими, які всі дивляться в одну сторону, всі, всі патріоти, нема там ніяких, ну, типа, всі класно і проводять час, і, і фізично, і морально. Так що я думаю, для всіх, хто туди потрапив, ну, всі, всі з кайфом проводять там час, і хоч і тренування є і важкі, але ти виходиш, типа, ти, ти кайфуєш від цього. Там, там біля тебе твої однодумці.
Ці змагання більше не стільки про спорт, скільки про реабілітацію, скільки про дух, про те, що ти можеш показати у майбутньому. Тобто це можливість показати свій потенціал та дати хлопцям зрозуміти, що навіть якщо ти зараз нічого не вмієш, у тебе може бути все у майбутньому.
Хочеться представити Україну ще раз, на, показати світу, що війна йде, війна дуже жорстка. Представити себе, ну, у нас, знаєте, як п'ятдесят відсотків це спортивний фактор, що ми їдемо, то п'ятдесят відсотків це щоб знову, щоб за Україну просто не мовчали. В Штатах, може, буде, я думаю, можливість там і журналісти, щоб казати і казати, що нам потрібна і зброя, і П П О, і все.